Усім привіт! Сьогодні я маю одну не дуже приємну заяву для вас. <laughs> Хочу дещо сказати, і знаєте, я декілька разів вже збивався з думки, тому, власне, написав текст, і з вашого дозволу я його зачитаю. <clears throat> Напередодні розробник гри Yandere simulator вчинив дуже негідно. Він зваблював неповнолітню фанатку гри під час особистого спілкування. Він визнав власну провину після е, викриття його вчинку. Це відбувалося систематично і вже досить тривалий час. Він вибачався і перепрошував, наполягав, що розкаявся, проте я сумніваюсь в щирості його слів. Можна довго вникати в контекст ситуації, суть її залишається незмінною. Чи зробив він щось незаконне? Наскільки відомо, ні. Чи зробив він щось аморальне? Однозначно так. Іноді, заради того, що правильно, нам доводиться відмовлятись від того, що приємно. Наразі я призупиняю знімання відео по Yandere симулятору. Дозвольте, я поясню, якою логікою я керуюсь. Оскільки ця людина вже вдруге потрапляє в подібну ситуацію, це означає, що він не здатен впоратися з відповідальністю дорослої людини. А це створює ризики для всіх юних фанатів і фанаток його гри. Оскільки я не хочу підтримувати таку неналежну поведінку, я вбачаю розумним не підтримувати людей, схильних до такої поведінки. Зараз же я пропоную ознайомитися з іншими іграми в подібному сеттингу і подивитися, що ще цікавого нам може запропонувати світ комп'ютерних ігор. Я докладу зусиль, щоб контент мого каналу був цікавим, веселим і комфортним. Пропонуйте ігри, які вам цікаві, в коментарях. А зараз я дякую за увагу. Завжди залишайтеся в безпеці, будьте щасливими людьми і до найшвидших зустрічей!